В наявності Kia e-Niro Electro, це чистий двадцять перший рік з оригінальним підтвердженим пробігом шістдесят три тисячі кілометрів. Авто без жодного підкрасу, в гарній комплектації. Останнє ТО пройдено тисяча чотириста шістдесят дев'ять кілометрів тому. Авто повністю обслужене, нічого робити не потрібно. Є вся сервісна історія. Ціна двадцять дві тисячі триста доларів. По комплектації має лед оптику, оригінальні сімнадцять диски, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. У нас чорний перфорований салон, електросидіння водія, акустика J B L, повний електропакет. Автівка має всі асистенти, декоративні підсвітки по салону. У нас повний хром-пакет, молдинги на дверях в хромі, ручки, декоративні накладки на педалі та пороги. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Ось так виглядає багажник. Має у нас дві зарядочки. Також має фаркоп. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути у нас на площадці. Знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля, кредит, лізинг та оплата по перерахунку.